Давайте наостанок відкриємо ще пару віршів з Біблії, щоб великий життєвий вирок і різкі несподівані слова всього нашого життя, вони не були оприділені висновком Божим «Я не знаю тебе», нам потрібно зробити деякі речі. Деякі кроки я вже сказав про Його волю, знайти час, усамітнення. Давайте представимо собі таку ілюстрацію. Є епідемія. І люди знаходяться в страсі епідемії. Ви пам'ятаєте коронавірус, да? Люди знаходились в страхі епідемії. І хтось шукав якусь вакцину. А коли є епідемія страху, епідемія нереалізованості, епідемія недосконалості, епідемія вини на тобі, коли ти відчуваєш, що ти винен і нічого змінити не можеш, бо ти так прожив своє життя. Де вакцина? Друге, коли є епідемія, що роблять з цією людиною, яка несе вірусне захворювання? Її ізолюють. Якщо ми сьогодні маємо епідемію болі, страху, вини і всього-всього послідовності, коли ми залишали Бога, треба себе куди ізолювати? В усамітнення. Візьміть дві неділі, або хоча б три, п'ять, сім днів. З'єднайтеся з Богом, побудьте в цей час в Його Слові, в тайній комнаті, в молитві, будьте в тісних стосунках з Ним. В тісних стосунках з Ним ви знайдете намір на своє життя. В тісних стосунках з Ним ви будете вилікувані від всякої епідемії. Ви знаєте, є люди, і ми багато з вами чули таких свідчень, коли має гроші, має сім'ю, має все, а потім бере і, і з дев'ятого поверха переходить, виходить з вікна. А потім бере і накладує на себе руки і закінчує життя своє самогубством. Є такі випадки. Людина мала все, але не мала цього з'єднання з ним. Бо з'єднання з ним. Матфія п'ять три. Блаженні ті, які побожні, побожні. Вони які найщасливіші люди. Бо там є відчуття благодаті, відчуття Його наміра, відчуття Його волі.